Добрий вечір, дівчата і хлопці. Так, бачимо двадцята нуль нуль. Ловлю останні е, скріни на акцію, того трошечки, <laughs> трошечки так. Е, розпочинаємо наш розіграш Валентинки. Чому Валентинки? Тому що акція була озвучена чотирнадцятого лютого на День Святого Валентина і, відповідно, була, е, тривала до двадцять восьмого лютого. Ну, тобто добрих дві неділі. Учасників маємо багато, тому що умови акції досить прості. Зроби замовлення на п'ятсот гривень, зареєструйся на акцію і забирай один із трьох своїх призів. А нагадую, що сьогодні у нас призи по тисячу гривень. Тобто потратив п'ятсот, заробив тисячу. Мені здається, непогано. Так, дивимося списочок. Я старалася відразу вам, е, кого дописувала, скидати. Думаю, що всі себе вже перевірили, побачили. Нагадую, що з вами я, Мирослава Кондратюк. У цей передвесняний вечір обіцяють завтрашнього дня потепління. І будемо надіятися, що до нас прийде спокійна весна. І дасть, і дасть Бог мирна. Так, дивимося наш списочок. Учасників, як я казала, багато. Е, всі хочуть прийняти участь, отримати свій приз на початку весни і, відповідно, купити подаруночок собі, прекрасній або своїй прекрасній половинці. Так, приймають участь клієнти та партнери. Відповідно, тримаємо кулаки. Тримаємо кулаки, тому що виграти шанс має кожен, але не кожен виграє. <laughs> Нагадую, що будемо мати трьох різних переможців. Тобто, якщо одна та сама людина витягує рандом два рази ту саму людину, то ми, відповідно, переграємо цей номерочок. Маємо шістсот вісім номерків. шістсот вісім номерків. Заходимо в нашу програмку рандом від одного до шістсот вісім. Так. Ну що ж, тримаємо кулаки і починаємо. Так, стоп. І починаємо наш розіграш. Так, що ти мені не хочеш закритися? Все, закрився. І обираємо першого переможця, який отримує тисячу гривень на свою банківську карточку. І ним стає номер триста сімдесят п'ять. триста сімдесят п'ять. Дивимося по нашому списочку. І бачимо, що триста сімдесят п'ятий номер – це в нас є хто?
Так. О, це в нас є Галета Лідія, клієнточка, наша клієнточка, яка відкриває сьогоднішній е, марафон переможців. Лідія, вітаємо! Бажаємо, щоб ви не, не тільки користувалися нашим продуктом, а й також ним заробляли. Для цього звертайтеся до людини, яка вам пропонує продукцію, і нехай розкаже вам усі переваги бути партнером нашої компанії L-Club. Так, тепер обираємо другого номерка переможного, і ним стає триста дев'яносто дев'ятий номерочок. Заходимо знов в наш списочок і бачимо, що триста дев'яносто дев'ятий номер Секереш Вікторія. Так, Вікторія, наші найщиріші вітання. Е, наскільки я пам'ятаю, це перший ваш виграш. Ну, надіємося, не останній. Як то кажуть, все починається колись в перший раз. І третім переможцем стає хто? Раз, два, три. Обираємо переможця. Ним стає номер чотириста вісімдесят п'ять. чотириста вісімдесят п'ять. Дивимося, хто в нас чотириста вісімдесят п'ятий номерок. І бачимо, що це є також клієнточка Орловецька Наталія. Вітаємо Наталочку! Як бачите, продукцію можна замовляти і, відповідно, ще й отримувати призи. Вітаємо, дівчатка! Ми своїх переможців вибрали. Хочу ще нагадати один такий момент важливий. Зверніть, будь ласка, увагу, особливо партнери, хто скидав мені скріни. Е, наш е, програміст трошечки перестарався, і був період, коли на скрінах не було дати замовлення, проведеного замовлення. Тому, хто з переможців е, має такий скрін, будь ласка, мені при уточненні даних і номера карточки, будь ласка, зробіть скрін цього самого замовлення, тільки вже із датою. Ну, правила є правила, тому відступати від них не будемо. Всіх вітаю! Нагадую, що акції в нас дуже часто, тому тримайте руку на пульсі, не опускаємо носа, тримаємося і все буде Україна. З вами була я, Мирослава Кондратюк. Мирного, спокійного вечора.